Точність засобів вимірювання важлива у всіх сферах життя, а в атомній енергетиці це ще й необхідна умова забезпечення безпеки. На Хмельницькій атомній електростанції метрологічним забезпеченням виробництва займається служба головного метролога, яка складається з трьох лабораторій, працівники яких проводять роботи як у звичайних умовах, так і в зоні суворого режиму. Серед основних завдань – відомча повірка вимірювального обладнання. У минулому році метрологи Хмельницької АЕС також отримали акредитацію на калібрування засобів вимірювання.
Ми єдина станція в Україні, якщо не враховувати тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію, яка має право на виконання таких робіт. Це дуже важливо, тому що ми маємо можливість не тільки повіряти засоби вимірювання, а калібрувати власними силами свої еталони. Тобто не возити їх в метрологічні центри, не витрачати час на калібрування, не витрачати кошти, а власними силами частину еталонів ми можемо калібрувати.
Загалом служба головного метролога повіряє та калібрує понад 50 тисяч одиниць обладнання атомної електростанції. Щоб якісно виконувати виробничі завдання, необхідно тримати руку на пульсі часу, володіти сучасними методиками та обладнанням. Нещодавно для потреб служби було придбано ряд еталонів, серед яких еталонний кондуктометр.
Це було зроблено для того, щоб після модернізації обладнання системи автоматики хімконтролю ми мали б можливість повіряти ці засоби вимірювання безпосередньо на робочому місці.
У процесі спілкування метрологи розповіли про різноманітні методологічні удосконалення, які оптимізують роботу та сприяють підвищенню її якості.
Провели модернізацію наших стендів, удосконалили систему, зробили її більш автоматизованою. Фактично для прискорення процедури повірки, для підвищення точності запровадили таку систему, як бірки.
QR-коди на бірках обладнання допомагають швидше отримувати необхідну інформацію, економити час та інші ресурси. Одним із актуальних завдань підприємства, у яких метрологи беруть активну участь, є проведення планово-попереджувальних ремонтів.
Тому для того, щоб швидше запустити енергоблок в мережу, ми зі своєї сторони намагаємося якомога оперативніше проводити повірку засобів вимірювання.
Важливою складовою успішної роботи підрозділу є кадрове питання. Кваліфіковані працівники – це один із необхідних ресурсів. У службі головного метролога, як і в інших підрозділах, відбувається оновлення персоналу, що сприяє підвищенню ефективності роботи. Ми мали нагоду поспілкуватися з працівником, який має досвід роботи у науково-виробничому центрі метрології, однак вважає, що Хмельницька АЕС дає кращі можливості для професійного розвитку.
ХАЕС – це завжди рівень, це потужна база метрологічного забезпечення, це стабільність. І я думаю, що це перспектива.
Після окупації Запорізької атомної електростанції частина персоналу почала працювати на Хмельницькій АЕС. Леся Городських – метролог електрорадіовимірювальної лабораторії. Незважаючи на драматичні обставини, які змусили змінити місце проживання, досвідчений фахівець займається улюбленою роботою та з оптимізмом дивиться у майбутнє.
Моя мета це поділитися своїм досвідом, який я набула за часи праці на Запорізькій атомній станції. Також я хотіла би такою, щоб зі мною поділилися своїми знаннями мій колектив в тій праці, в якій я раніше не приймала ніякої участі, яка мені цікава.
10 жовтня в Україні відзначається професійне свято метрологів. З цієї нагоди щиро бажаємо працівникам служби головного метролога професійних успіхів, життєвих гараздів та найскорішої перемоги України, у якій би кожен зміг займатися улюбленою справою під мирним небом.